Яка краса. А павучка то нема, замерз десь, бідний. До нас прийшла зима. Вон там іній. А в нас не робить кондиціонер. Блін, у мене, напевне, зелень підмерзла. Коротше, в нас щілина була, ну, у нас завжди щілина, щоб холодно було на підвіконні. Ну, маленька, але коли не так холодно, то в нас нормально в кімнаті, коли робить обігрівач. А сьогодні щось знову у них зламалось, і дивіться, на шторі отакий сніг у нас.
Сказати людям, що ми спали з відкритим вікном. Це потрібно чи ні?
Так я завжди кажу, що ми спимо. В ІРЛАНДІЇ не можна спати з закритими вікнами. Тому що тут радіація, випари йдуть. Отакі, бачите? Ну, якби тут були нормальні вікна, то можна було б ставити їх на провітрювання. Ну, вони ж тут ще сторічні ці вікна. І коли повністю закриваєш, то дихати нема чим. Так що отак. Бачите? Такий іній, але снігу нема. Може, ще й буде, бо там передавали, що наче в групах писали мінус 11, ну ми подивились, там максимум мінус 3 має бути, ну побачимо. Ну це вже було, вже такий приморозок гарний був. Навіть не знаю, може й мінус 5 було.
Та не було ніяких мінус 5.
А скільки? Мінус 2?
Мінус 1 максимум.
Ну тут прилично так замерзло все.
Ну, минус 1. Нет, это из-за того, что типа этот...
Ой, ти ж не знаєш скільки.
Туман Туман намерзает, ну Инна.
І розказуєш, туман, ага. Це ти намерзаєш. Гороховий, наверное. Не, чечевичний, наверное. Такий обід у нас.
Да, вот это выдали ирландцы, решили нам приготовить. Все правильно.
Шашлик?
Да, Новый год. Знают, что мы любим.
Я ось вийшла на вулицю. Дуже захотілося мені вам показати іній і собі подивитися.
Як пар іде з рота. В Ірландії таке не часто побачиш. І все-все збиралась, збиралась вийти раніше, і все одно вийшла під вечір. Біля 4-ї години зараз. І заодно сміття ось виношу. Там якась дівчина вон пішла виносити також. Так, але в мене тут не тільки сміття. Ого, що це тут таке? Порозтягували, напевне, лисиці чи що. Так, у мене тут ще є булочки, які не з'їлися. Я іноді ото беру. Кожному дають по дві булочки на день. Але ми їх не з'їдаємо. Ну, не завжди з'їдаємо. Так, зараз я викину. І просто у сміття викидати якось мені рука не піднімається. Я якось дуже відношусь до хліба з повагою. То я вирішила, що я зараз цей хлібчик занесу вон кудись. Так, тільки я не знаю, може, сюди краще. Може, якісь тварини поїдять. Тут лисички ходять часто. Хоча на днях ми бачили парад, присвячений полюванню на лисиць. <laughs> Напевно, ірландці не дуже люблять своїх лисиць. Ну, <laughs> я не знаю. Може, якась інша тваринка з'їсть. Коротше, я покладу, а там нехай розбираються. Може, ворони. Бочка якась. Десь отак, щоб наче і пташка побачила. Нехай ось вони поласують трішки. Ось бачила, що люди викидають хліб прямо у сміттєві баки. Ну, думаю, ну, все-таки багато різних тваринок є, які могли б завдяки цьому вижити. Фух, на дворі добре. Десь плюс 1 може, ну, може, й 0. Хоча ні, я думаю, що десь все-таки плюсова температура, але хоча Бог його знає, он мій іній не розтає. Може, і нульова температура. Зараз січень вже місяць. Я вже казала, що передавали, що буде мінус 11. Навіть хтось сказав мінус 14. Хтось шапочку он свою загубив, дивіться. Але щось віриться дуже слабо, що буде так холодно прям. Тому не знаю. Побачимо. І на днях передавали, що має бути ще й сніжок. Ну, якщо буде волога і холод, ну, тобто як дощ буде переростати в сніг, якщо буде холодно, то може й буде, хто знає. Хотілося б сніжочку побачити. В тому році ми бачили, так ледь-ледь пролітав. В цьому році, можливо, ще й побачимо. Дивіться.
Я навіть не думала, що я колись в житті буду жити в такій країні, де немає снігу. Ну, майже немає, можна сказати, що немає. І так радіти буду отакому явищу простому, елементарному, як для українця. Бачите? Дивіться, як красиво взагалі. Ну, я завжди з дитинства любила зиму. Завжди. Коли жила в Україні вдома, для мене було оце очікування першого снігу дуже хвилюючим. Я кожного ранку, вже коли зима починалася, кожного ранку прокидалася, бігла до вікна, відкривала штори і дивилася, чи нема там білого. І коли вже ти лягаєш спати з вечора, все темне, знаєте, як ото кінець осені, початок зими, все вже це болото, цей бруд набридає. І ти вже чекаєш, коли ж випаде сніг, коли вже буде так чисто, світло. І ти відкриваєш зранку, а там уже все не темне, таке не чорне, а воно все біле. І особливо, коли йде приморозок, волога була, наприклад, з вечора, і ближче до ранку починається сніжок, температура різко падає, дерева вологі, і на них прилипає оцей сніг, іній. Ой, ну це просто така казка. Це найулюбленіша моя пора. Напевне, це навіть не так зв'язано було із новорічними святами, як все-таки із просто цією красотою, ця краса навкруги. Ну і, звичайно, що тут мені цього не вистачає. А все зв'язано з тим, що просто мені не вистачає дому, не вистачає близьких моїх, рідних. І тому йде отака туга за домом. Ну, я стараюся якось себе відволікати. Я розумію, що в житті не може бути все стабільно і однотипно. Життя на то й життя, щоб змінюватись постійно. Якось я себе трохи цим заспокоюю, що все в нашому житті тимчасово, і ми тимчасові, і всі наші друзі, знайомі, близькі тимчасові, ніхто вічно не живе. І неможливо, щоб так було, що воно все залишається, як було. Тому що буває так накриває, що ти просто не можеш себе взяти в руки. І все жалкуєш за тим часом, який був, як було раніше добре, як було по-іншому все. І прям накриває, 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 починаєш задихатися, якась така панічна атака. А потім здоровий глузд переборює емоції, і ти собі кажеш: так, стоп, людино. Все в нашому житті тимчасово. Треба сприймати новий день в житті як подарунок і як щось яке вже ніколи не повториться. Подивіться, яка краса. Потрібно шукати якісь плюси і якусь радість в навколишньому середовищі і, ну, в тому житті, яке є зараз, тому що цього життя може не бути навіть завтра, навіть через 5 хвилин. Тому що ніхто не знає, скільки йому, ну, влаштовано долею жити. І так себе наче трохи заспокоїш і вже перемикаєшся на щось інше і розумієш, що так, ага, треба щось зробити сьогодні корисне. Чи навіть щось таке, типу як для когось корисне. Якось розвиватися. Навіть відпочити також це є корисним. Наші люди, до речі, не вміють відпочивати. Багато хто з наших людей не вміють з молодості відпочивати. І я по собі навіть помічала, що коли жила вдома, я в приватному будинку жила, ну і живу, тому що він є. Слава Богу, і надіюсь, він буде. Що наче отак, коли нічого не робиш вечором, наприклад, перед сном, думаєш, що от завтра прокинуся зранку, поп'ю чайку півгодинки, походжу, подивлюся, що в мене там у дворі, помилуюся квітами, там господарством всім. І так якось тобі тепло на душі, радісно, ти кайфуєш від цієї думки, що ти зробиш так. А потім прокидаєшся наступного дня, заварюєш той самий чайок, і той чай вистигає, тому що ти <laughs> не встигаєш його попити. Ти побіг туди, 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 купа якихось справ. Я вже не кажу про роботу, яку треба робити, помимо хатніх якихось справ. Ось, і ти вже повертаєшся до того чаю, коли він вже холодний, отакий холодний, як оце. <laughs> Ось, і так з дня в день, з дня в день, і ти в турботах постійних, в постійних якихось рухах. Ось, і ти просто отак щось робиш, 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 і все. Ну, за виключенням тих днів, коли ти там раз в рік їдеш кудись на відпочинок, там в якусь відпустку. Але також часто і у відпустках є такий момент, коли ти там, наприклад, орендуєш щось. І хочеться ж завжди зекономити, розумієте? Натура така в нас.
Береш там щось із кухнею і готуєш так само в тій відпустці. Хоча, з іншого боку, Боже, ну це усвідомлення, воно має прийти рано чи пізно. Ти ж їдеш на відпочинок. Господи, ну візьми ти з собою більше грошей. Якщо ти вже їдеш, значить, в тебе гроші є. Ну, я не кажу про якісь мільйони і про мішленовські ресторани, але все одно, от коли ти їдеш, наприклад, туди в Карпати, на захід України, да? Ти ж все-таки береш якусь суму, чому ти економиш? Ну, замов ти собі сніданок, обід, вечерю в номер. Кайфани просто. Нічого не роби, просто живи для себе. І це приходить усвідомлення трохи запізно і трохи навіть не в той час. От поживши трохи в ІРЛАНДІЇ, я зрозуміла, я побачила, як відпочивають європейці. Розумієте? Ну, зараз я говорю про ірландців. Вони, якщо відпочивають, то вони відпочивають. І вони відпочивають кожного буднього дня. Зараз, можливо, мені там хейт насипеться знов за <laughs> шиворот, як ото кажуть. Але вже трохи побувши і побачивши, друзі, вони дійсно відпочивають. Вони прийшли з роботи, ну вони ж працюють, звичайно, що працюють. От, але вони вміють розслаблятися. Вони прийшли з роботи, їжу вони майже не готують вдома. Вони або десь їдять в кафешках, ресторанах, або їдуть по дорозі, забирають на винос, ну, тобто з собою. Приходять додому, поїли, і далі вони кайфують, вони відпочивають. Проводять час з близькими, щось дивляться. Ну, по-різному буває. А в нас як? У нас прийшов з роботи, у тебе ще прибирання, у тебе ще готування, цей культ їди наш український. Ось, і ти ну, не бачиш навіть тієї краси твого дому, ти там пів життя витрачаєш часу для того, щоб зробити якийсь затишок в домі, зробити якось красиво, щоб було, чи там на подвір'ї, хто в приватному секторі живе в будинку, як я, наприклад. Ти це все наче робиш, робиш, а от щоб ним просто тако зупинитися, сісти і насолодитися, то в нас, ну, є іноді в людей, але майже немає. Ось. Так що трішки я побачила, як живуть люди і як в них розставлені пріоритети. Не в постійному прибиранні і готуванні їжі, а просто в житті і в тому, щоб насолоджуватися кожним днем, як останнім. От ірландці живуть так. Часто вони ходять кудись от в такі заклади, як ось оцей. Це для них як другий дім, паби, це історично так склалося, що у них, коли була біда, В країні Ірландія, то вони частенько пропадали в цих пабах, які є майже в кожному маленькому населеному пункті. Вони ходили туди на пиво, вони там зустрічалися з друзями, з близькими часто, тому що так, щоб ходити по гостях один до одного, в них то воно прийнято, але не так активно, як в нас. В них зазвичай зустрічі відбуваються от в таких затишних пабах. Це як інший дім для них. Вони туди ходили, і зараз ходять. Просто я кажу, що як колись було. Пили пиво, коли в них були проблеми з їжею, а пиво, воно калорійне, тим більше вони ж самі його робили, воно як другий хліб. Ось. І так проводили час. Грілися там, тому що багато в яких будівлях, в будинках не було гарного опалення. А в таких закладах завжди було шумно, завжди було весело, завжди було тепло і завжди було пиво. Ось. І зараз у них ця традиція збереглася, і вони активно нею користуються. От, наприклад, після роботи вони приїздять додому, вони не сидять, не крутять голубці, знаєте, аж до ночі. Щось перекусили і поїхали собі в паб, чи пішли, посиділи до вечора і йдуть собі додому. Навіть після роботи. Ото, напевне, наша жіночка йде гуляє, можливо, і Люда. Не знаю, зараз побачимо. Ось. А в нас трохи по-іншому прийнято. І тут от я трішки переосмислила своє життя і зрозуміла, що треба все-таки якось більше розуміти, що відбувається. О, бутончик замерзший троянди. Так що якось так, друзі. Трішки знов наговорила своїх спостережень по життю. Ну, гарно, дуже гарно. Тільки що ця знайома Людочка йшла. Постояли пару хвилинок, поговорили. Вона розповідала, що сніг був. Вона тут на рік більше, ніж я. Коли вони приїхали сюди, якраз та зима, і було один раз сніжно. Каже, скину тобі відео, якщо хочеш, ставиш в якесь відео. Можливо, я навіть сюди, якщо вона скине, то я сюди скину вам, покажу. Вона каже, так красиво вночі пустився сніг. І каже, я знімала з готельного номера.
Ось. А я зараз отуди піду. Подивлюся, що там. Та й так по колу обійду та й повернуся, як зазвичай я ходжу такий маршрут. А то я вже пару днів не виходила, за виключенням того дня, коли я на пікнік ходила смажити м'яско новорічне. Ось. Так що такі от у нас тут пригоди. Опа, тут і не видно, бачите, що зима. Я вже сюди стільки раз ходила, мені це подобається маршрут. Бачите, все плющем затягнуто. А там он пагорб білий, прямо весь в інії. Здалека здається, що то сніг. Ну, то далеко не сніг. Ось. Ну, напевне, що буду прощатися з вами. Я ж кажу, якщо вона скине, то я вам покажу, який в ІРЛАНДІЇ падав сніг 2 роки назад. Якщо ні, то вибачайте, може ще в цьому році піде сніг, тому що по прогнозу наші кажуть, що буде. То, можливо, ще якось відео запишу, покажу, якщо буде падати. Ось, так що все. Дякую всім за перегляд і переходьте в мої наступні відео. Підписуйтесь, коментуйте, хоча я такого не кажу зазвичай в своїх відео. Але хочеться якось, щоб цей канал жив і щоб воно мене мотивувало якось знімати більше. Таке вам трішки павутиннячко на кінець. А павучка то нема, замерз десь, бідний.